Сейчас ми ночний сходимо, а потім обратно на карту, де були, щоб може на оливки рядом заспавнимося. Я покажу, де вони ростуть. Ну, не оливки, а лимони і абрикоси.
Сука, фул обвесну пушку всрав. Эх.
Та вона все одно сіра, яка разниця. Там же є і, і сині, і зелені.
Та понятно. Но все равно. Ты что, не понимаешь? Це мінус бюджет.
На, на. Дуже правда.
Так, що ми, куди ми? В гідропоніку сразу? Чи, чи, чи красну не?
А що ти в гідропоніку іменно хочеш?
Ну, або сюди.
Я б сюди пішов.
Ого.
Ну там саме найкраще.
Ти хочеш туди, в ту башню?
Тут нема що лутать тут в цьому.
Ого.
Ну пішли в башню.
Ебать, п'ятсот метрів хуяр, чи шістсот, ебать.
Красна зона — це саме цікаве.
Ну просто на безплатному в ночний рейд та ще й в красну зону, там зараз по-любому будуть заряжені.
Я б хотів би дуже на роздвіжні мости от ті.
Угу.
Я вже бачу он типа з фонариком. Ми тут піднімемося.
Да. Я б на цього великого вообще заліз би залутав. Я б на цього великого заліз би залутав його.
Він загоратися буде два рази.
Я понимаю, понимаю, но хочеться, душа просто.
Ну ми тут поки стоїмо, може.
Ага, ага. Та все одно на безплатному яка разниця.
Туди, туди, да-да-да-да-да-да-да.
Що у вас там, що туди?
Не знаю, я просто йшов, він кричить сюди. Я і так сюди йшов. Ми тут на роздвижних мостах.
Угу.
Є граната епічна, яка більше тисячі урона наносить.
Ніхуя сі.
Ого.
Можемо якогось боса запиздячить, наприклад, от того.
Паука хоче вбити.
Він якраз сюди щас запригне до нас.
Ну, підведіть його додому та розвальцюйте.
Він може так високо пригнути. Ти підходиш?
Да.
Я не пойму, як до вас дойти.
Я тебе наверху жду, подимайся. Підходь до мене просто на маркер.
Там замеси. Там типи проти дронів, проти такого самого, якого ми почали бить.
Угу, угу.
Ми свого б'єм чи підем?
А давай, давай до них сходимо, щоб інтересніше було.
Давай, давай до них. По лестнице, лестница тут.
Підходь до нас.
Я йду.
Ай. Блять, а наш та дрон сюди йде. Я кидаю гранату в нього.
Він його і роз'їбав, чувак.
Я понял.
Хороша граната.
Ти бачив?
Тут вже все облутали.
Та ні.
Ти побачив, як це? У мене таких три.
Ні, ні, я не бачу.
Три таких у мене є.
Ну, я скажу, що лут з нього никакой.
Що, пішли тепер на ті постріли?
Зараз, подожди, ногу цю залутаю.
Ось іще один.
Ну там же з ним стріляються вроді, типу якраз.
Не бачу.
Пішли, пішли. А вони вбили його чи ні?
Не, ось он.
Ні, ні, он він, он він.
Ми без цієї гранати не уб'ємо. Ми на безплатному.
Тут есть, тут есть. Тут люди!
Пішли сюди, до Руслана тут люди. Один крак.
Там дрон ще взорвався.
Дав хаєшечкою.
Біля них.
Свет... С- Есть, бачу, бачу, ще один. Хорошо.
Good job. Троє їх було, двоє.
Да я двох бачив тільки.
У нього фіолетова пушка була!
Що, голі?
Ні, тут там фіолетова пушка була у того, що я убив.
Хорош!
Ну я там, ну, почти нічого не брав, можете пощупати. У мене по фулу. Ти довго ще щупать будеш? Треш.
Тише, тише, ну интересно ж.
Ми як грачі сидимо, чекаємо.
Да, да.
А типов ці.
Що, можем вийти? Хороший, безплатний, не?
Ми ну можемо вийти?
Я пушку фіолетову засейвить хочу просто.
Ай, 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 ай!
Що там? Типи?
Вже стріляють. Да. Пішли тікать звідси.
Ну. Ось тут зіпка є, можемо піднятися. Го сюди. А де выход?
М, Не знаю.
Выход ось аж самий ближчий.
<clears throat>
Да, вони йдуть на нас! Типиці!
Де, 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 де?
Внизу, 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 ось!
Ага.
Не кидайте мене.
Дрон спалив.
І тип нас палить.
Давай, я понимаю. Сверху снайперка!
Да.
Там бот, бот снайпер.
Я бачу, бачу. Єбать, він нормально снайпить.
А як куди достає?
Типи, тут типи бігуть.
Пиздец.
Ну, бред. Тебе є щит мені починить, бо в мене вже немає нічого.
Да, сейчас, подожди, я уб'ю її.
Щас гляну.
Єбать. А тепер, мабуть, і немає, мужик. Щас себе чиню. А ну, а як його, як почин...
Правою кнопкою миші.
Ні, нема, нема.
Тут типи були. Якщо що, акуратно, з цієї сторони.
Так, ту хуйню вбили.
Пішли до виходу.
Глянь, може, батарейка є в оцій хуйні, що упала. Вона.
Нема, даже самому, якщо піду.
Вона ж десь униз упала тут.
Угу.
По ідеї, в ній батарейка.
А в неї з неї батарейка не пада, по-моєму.
Ні?
Ні. Батарейка з цих бічуганів вроді тільки пада. Мене вбили. Мене нокнули. Отут типи.
Блядь.
Двоє. Ідуть на вас. А, і ще на ви... І от на вишки ще один отут.
Ну, ГГ. А, і ось уже підійшов з другої сторони.
Угу. Ну, тому що дуже громко себе тут вели.
Ти живий, де ви?
Так а що ж, блядь, снайперка, а нам в ту сторону йти.
На мені прям. Та, могли побігти по дуже великому кругу.
М. Сука.
Я думаю, що не піднімеш. Якщо що, пішли вниз.
Так, я відійду, поки кофе зроблю, хорошо? Фу, я на безплатних їбав ходить, чесно.
Угу, угу.
А Руся?
Я все, я вибив.
Е, він одійшов. Він пішов кофе робити.
На той світ відійшов.
У мене, якщо що, хіла ніякого немає.
По, по броне тоже, но по могу.
Спасибо. Пішли кудись, я не знаю, якось дуже акуратно. Куди ми можемо піти?
Ну, той вихід, але просто в обход понизу.
Угу, давай, давай.
Блядь, дрони, пішли бистріше.
Давай, в тебе там фіол-пушка.
Та, хіла нема, це бред.
Ну реально, а все із-за того, що по суті ми пішли на безплатному, заметь.
Помітили.
Да, я бачу.
Ні щита, ні хіла, ні хуя, їбать.
У мене нічого нема. Та я ж про це і казав, іти в ночний на безплатному це бред, ну, типу, в тебе просто ресурсів немає.
Ні, я вообще тепер на безплатний ходить їбав. У мене там хватає запасу, я. Просто батарейки треба виносити частіше і все.
Ну, це, це бред. У мене тупо нічого нема.
Ай.
Ну, єдина надія на нього.
По тобі типи стріляють, ти, о, там он типи вже. Ті, що нас тоді били.
Їбать тут. І дронів хватає насправді. <laughs>
Вот это уже все, вот это уже тип добил.
Суки.
Все, я пошел тоже тогда на перекус.
Давай.
М, Як його кікнуть? А, Угу. Ти готов?
М, Да, щас. <clears throat> Запусти ту фігню з е, кактусами, я б кактуси побігав, пошукав, може, я не знаю.
Угу.
Хочу просто цього петуха прокачати.
Це яка в нас була карта? Блю... Бю...
Баріт Сіті називається.
Ага. Ну, от тоді побігаємо, чисто позбираємо цю, цю хуйню. Мені то вона теж надо.
Давай.
Я безплатний запустив, то і все.
<clears throat>
Тоже безплатний ригнув.
Угу. Та я збиратися довго впадло. На безплатному проще робити отакі от квести, тому що, ну, ти знаєш, що тобі треба щось зібрати, або кудись побігти і щось зробити. І ти просто регнув на безплатному, да-да, нет-нет, і все. Ну,
Да, так от і я ж за то. А там як нащупали вже щось. Або як не нащупали, то можна вже кудись залетіти на дурачка.
Да, да. Именно що на дурачка.
А вдруг повезе, їбать.
Квести і ще було б непогано поробити. Там вроді за квести плюшки класні дають, ми ж квести вообще з тобою не робили.
В смысле, я дохуя вже квестов сделав.
Ну, а які в тебе зараз квести?
В цій катке?
Н- Ну, нет, в смысле, ну, квести в ігрі именно.
Да я ебу, я просто этот, э, про- прожав усе взяв, потім вийшов, усе виповнив, їбать.
No.
Угу. Hi. We just doing quests, so
Yeah, same. Just need to find some medical stuff uh, for a workbench, medical bench, I mean.
Я пінгую.
I can help you.
I'm here for fruits.
Uh, for a scrappy?
Yep, yep, yep.
Yeah, I'm gonna come with you.
А ви йдете, бо я побіг уже.
Я поставив метку? Я по другі фрукти.
Так я теж. А, ти по другі фрукти?
Where do you even find food?
Так я ж я ж по кактуси.
Е, я думав, вони от в одному місці всі.
I need a cactus for Scrappy. Scrappy. On my mark.
Cat. Oh, okay. I'll help you out.
У мене тут тіпулі.
What level are you guys?
Він спитав, який level?
Eh? Can you repeat?
Він
Uh, what level are you? Are you?
Uh, level, uh, what do you mean?
Like, uh, your raider.
Uh, eighteen.
Oh, same as I.
каже, перший, їбать.
Там два нока уже, три нока. Ну тут нічого нема, це бред.
Тоже опять?
Да. Ну хоча це тільки-тільки початок, ну, типа їх ніхто не зібрав, просто вони не випадають.
На. У мене рейдери.
I'm stuck.
No, I didn't find any cactus.
Не хочеш пощупати рейдерів? Чи ви...
Ні, я хочу кактуси пощупати.
Так ти ж казав, нема.
I guess it's pretty rare to get.
Ну так їх тут багато, може я знайду один. Е.
I did find once in a um, blue gate, yeah.
Угу, угу. But you need six for scrappy.
And it was accidental. Oh, sheesh, that's a lot. To be honest. That's a lot, like, you don't get much, you get barely one.
Е, нема, глухо. <clears throat>
I guess maybe we scavenge something.
We can just uh, try to fight with someone.
Sure.
Ми йдемо до тебе. Запригнути можу, бред.
Roof is down.
Тебе вбили вже, Руслан?
Угу.
Угу. А чого ти нічого не сказав, що ти по тобі стріляють там чи ще щось?
Так я ж сказав, у мене типи.
А. Я не чув. Не туди.
На, нахуй, ебать.
Алло, алло, що це таке?
Ракетчик внизу ходить.
Та це бред.
Не падай, бо розіб'єшся туди.
Шок. Ну, теж запустились в самому початку. Прибіг буквально <clears throat> після е, хвилини, як почався матч на кактусове поле, ні одного фрукта нема, ну, типа, як це робити?
Ну, то що, може хтось рядом за, за этот, за, прям, ну, прям, прям там заспавнився, понимаешь, і все.
Ну, та це ж теж бред, ну а я, я- як це робить?
Це б такого. Бачимо, в лапи надо стріляти.
Да, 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 бачу.
А в нього даже щось є, він щось кинув, диви.
Де дрон, я то не бачу. Я попробував цього може розвальцювати.
На нахуй. <laughs>
<laughs> Давай, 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 мужик, напишеш. Бред.